Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити такий стилізований кібернетичний меч. Це відео буде дуже корисним для новачків, тому що зробити цей ефект буде достатньо просто. Перше, що вам потрібно зробити, це знайти класну модель кібермеча. Я знайшов ось таку в Asset Store. І після того, як я імпортував цю модель, треба мені от знайти синій колір. На, на жаль, в асеті синього кольору не було, тому прийдеться зробити його самому. Треба просто взяти якийсь там інший колір, відкрити це в фотошопі і за допомогою зміни кольорового тону зробити його якимось синім. Ось так. Файл. Зберегти. Так, зберігається. І тоді меч став синім. В принципі, ще можна збільшити яскравість синього кольору. Ось так. Тепер, як поважаючий себе V F X-артист, який слідує традиціям, я повинен додати якесь сяйво навколо меча. Тому треба створити якусь текстуру точки. Просто достатньо взяти от, отак і от поставити якусь розмиту точку. Ось. Тільки це треба робити на центрі. І збережіть цю текстуру. Після того, як ви перетягнули текстуру в Unity, вам треба виставити Alpha Source from Grayscale і максимальний розмір поміняти на розмір вашої картинки. Також поставити в Wrap Mode Clamp. Це треба, якщо ви будете використовувати текстуру в проекторах і тому подібних завдань. Після цього вам треба створити матеріал. Просто отак от проводнику треба, провіднику треба створити матеріал. Я от так дам йому таке саме ім'я, як і для текстури. Вибрати Shader, Particles, Standard Until і вибрати Rendering Mode Additive і Color Mode Multiply. Можна ще вимкнути Soft Particles, так, нуль один виставити і Two Sides на всякий випадок. Це якщо ви будете використовувати текстуру на моделях. Тобто не білборд, а там на моделі накладати. І тепер треба створити систему частинок. Назву її Glow. Ось так. Тут треба швидкість поставити не на нуль, це обов'язково, тому що ми будемо вибирати Render Mode Stretched Billboard. А треба поставити на мінус нуль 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 один, отак, на мінімальне значення. Розмір хай буде мінус нуль два, і треба спавн однієї частинки. Burst одної частинки, ось так.
Е, далі, що потрібно зробити, це збільшити довжину на довжину меча. А, і ще бажано б її розвернути. Ну, це можна зробити ось так. нуль, нуль, дев'яносто через вкладку Shape. І треба витягнути її наверх. Треба виставити, от вибрати Toggle Tool не Handle Position, а ні, ось. Центр координат Local. І отак перетягнути по довжині меча. Так. І вибрати якийсь синій колір. Ось. Можна, в принципі, зробити це світлішим. А, я не вибрав текстуру, так що ось. Отак. І зробити світлішим. Ось. Так, це був перший крок. Наступний крок, так як ми робимо кібернетичний меч, нам треба додати якусь незрозумілу кібернетичну хрінь. Е, назву її так квадратики якісь. Q. Ац. І давайте додамо якісь незрозумілі квадратики. Для цього треба виставити, наприклад, час життя м нуль п'ять, нуль п'ять. Швидкість хай буде поки що нуль. І розмір, ну, хай вони будуть маленькі, там від нуль п'яти до нуль одного. Отак. Shape вибрати Mesh Render, виставити Edge Random, Normal Offset хай буде нуль нуль один і вибрати сам меч. Ось так. А, і тут треба саме текстура квадратиків. Тобто треба от скопіювати цей матеріал, що ми створили, перейменувати його, хай буде Additive. Він буде пустий. Просто прибираємо всі матеріали і додаємо їх сюди. Ось так. Так, і що тут? Тут якась незрозуміла хрінь. Так що треба зробити її більш-менш зрозумілішою. Для цього треба виставити Render Mode Stretch Billboard і задати їм якусь швидкість. Хай буде це від нуль одного. Ой, ну, отак хай буде, в принципі. Ось. І задати їм якийсь теж синій колір. Отак. Е, можна ще змінювати розмір з плином часу, щоб вони плавно ставали меншими і зникали.
Отак, зробити колір. Отак, в кінці спочатку, щоб вони були прозорі. Ем, що ще можна зробити? Можна обмежити швидкість, щоб вони трішки приторможували при кінці, в кінці. Ось так, ось так. І так. І можна виставити більшу кількість частинок. Наприклад, тридцять. Ні, ну це вже забагато. двадцять. Отак, отак вже нормально. І length scale хай буде одиничка. Не знаю, забагато чи мало. Напевно, поставлю тридцять. Rate over time. Думаю, так більш-менш. Мені здається, що цих незрозумілих якихось кубиків-квадратиків замало, тому треба додати ще одних. Для цього давайте створимо ще одну просту нову текстуру. Треба знову зайти, повернутися в Photoshop, вибрати, от, зробити чорний фон і поставити якийсь е, квадрат з заливкою. Ось так. Ой, товщина пікселів дуже маленька. Так, це не годиться. сорок. В принципі, ось такий квадрат буде, думаю, нормальним. Отак. Товщина пікселів хай буде шістдесят. Та навіть сімдесят. Ось. І збережіть цю текстуру квадрата. І імпортуйте в Unity. І для цієї текстури треба ще один матеріал в жопу оптимізацію. Так як тут багато чорного фона в цій текстурі, можна зробити її яркішою. Ось так. І скопіювати ці кубики, замість них додати інші. Ось так. Там, що можна зробити? Хай буде length scale два. І тут розмір від нуль двадцяти, в половину менше зробимо, до нуль сім, щоб не прям маленькі були. І хай вони летять вниз. Ось так. нуль п'ять, нуль три.
Угу. І можна збільшити normal offset. Я думаю, що цим кубикам не потрібно зменшення розміру, тому можна їх від, від, відімкнути і поставити ще е, speed scale нуль один, щоб ті, що швидше, вони були довшими. І виставити початковий колір максимально непрозорим. Ось так якось. Ну, їх забагато, так що давайте зменшимо їх кількість. Якщо ви думаєте, що це все, то ви помиляєтесь. Хоча я думаю, що ви не думаєте, що так думаєте, тому що ви бачили прев'ю вже. Тому давайте додамо ще якийсь один незрозумілий ефект. Для цього треба теж вибрати текстуру кубика. Максимальний розмір хай буде максимальний тридцять два. І тут треба виставити якийсь маленький розмір. І shape хай буде mesh. Тут mesh render. І тут треба вибрати циліндр. Ні, просто mesh. Ось. Стандартний циліндр. Хай його розмір буде нуль нуль. Ні, нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять. А тут нуль нуль шість. І треба здвинути його на місце рукоятки, нижче рукоятки. Типу, це ефект на мечі. Швидкість хай буде мінімальна нуль нуль один. Це треба, щоб вони лягали прямо звідки вони летять. Так, lifetime хай буде один. Потім треба вибрати render mode mesh замість куба Quad. І виставити галочку Align to Direction і вибрати mode Loop. Ось так вони будуть по колу тепер ходити, ці квадратики. Тут ми emission можна виставити rate over time не десять, а, наприклад, один, і цикл і безкінечний. Якось так. Можна ще виставити їм якийсь колір. Хай це буде color over lifetime. Ось такий. І size over lifetime.
Ось так. Потім можна зробити так, щоб, щоб вони крутилися. За допомогою кривих, щоб спочатку не крутилися, а потім під, під кінець переставали крутитись. От, це можна зробити за допомогою кривої. Ось так. Ще можна додати ще одних таких частинок. Десь перемістити їх нижче, вибрати для, для них іншу, іншу текстуру, наприклад, Additive. Тут уже цій текстурі треба трішки зменшити прозорість. Ось так. Хай size буде нуль два, а розмір самої сфери буде нуль п'ятнадцять. Ось так і ось так. І хай вони десь тут знизу крутяться. Ну так, в принципі, буде нормально. І е, ще, що можна додати до, до цього меча, це якусь блискавку. У мене вже є текстура блискавки. Ось вона. Е, ось така текстура. І зараз я покажу, як її створити. Насправді це дуже просто. Вам треба знайти в інтернеті текстуру самої блискавки. А, ну, в мене немає інтернету. Ну, що поробиш? Треба, коротше, знайти текстуру блискавки. Це може бути люба блискавка з любої фотографії. Зробити чорний фон, інший фон чорним і її якби виділити. Я от вибрав чотири блискавки, це буде моя анімація. І можна зробити ось так. Додати якісь частинки. Хай вони живуть там нуль нуль п'ять секунд. Зробити, щоб вони з'являлися в формі, в формі Edge. Розвернути цю, цю, цю криву. Ой, не криву, цю лінію. Хай довжина цієї лінії буде трішки менша. Також перемістити її на самий меч. Ось так. Вибрати блискавку. Так як в мене тут чотири на чотири кадра, мені треба тут поставити анімацію два на два, ой, два на два кадра і виставити frame over time випадковий. Ось так. Whole sheet, single row. Коротше, start frame випадковий. Ось так. Тут хай буде нуль.
Е, потім швидкість тут взагалі не потрібна. Розмір хай буде від... Ні, це завеликий, від нуль трьох до нуль двох. Там колір якийсь синій вибрати для цих блискавок. Е, випадковий кут нахилу. Ось так. Ну і все, в принципі, готово. Ось такий меч вийшов. Я навіть не знаю, чи буду я заливати цей ефект на Patreon. Якщо буду заливати, то без моделі меча, бо це не мій меч, це меч, який я скачав зі стора. Ну я залишу посилання на цей меч. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато крутих відео. І бувайте!